Наші чиновники вирішили підняти собі зарплати. Ну, собі і тому апарату, який їх забезпечує. Пам'ятаєте, вчора був депутат, який все якось, ну, якось дивно себе поводив. Деякі громадяни України сказали, це підтошнює в ефірі марафону і говорив про те, що зарплата маленька в депутата 51 тисяча, там квартир не дають депутатам, там те не дають, це не дають. Он за кордоном, отам да. Там і депутати інші, давайте будемо чесними. Вони готувалися, щоб бути депутатами, вони підготовлені, щоб бути депутатами. У них отут щось є, щоб бути депутатами. Ну, а частина наших депутатів, я вибачаюсь, при всій повазі до іншої частини невеликої. Так ось, поки ви сваритесь про мову, віру, націю і думаєте про перемогу, депутати проголосували за підняття зарплат. Я зараз зачитаю, кому скільки, а ви отак почухайте себе в різних місцях і подумайте, а як же це пов'язано з тим, що рівень соціальний буде знижуватись, він не буде рости, ми не будемо підвищувати мінімалку, максималку, ми підвищимо тарифи, ми підвищимо податки. Війна в країні, немає грошей. Що ви хочете? Що ви жируєте? А тепер готові? Поїхали. Міністерство фінансів. Підняття заробітної плати на 4,3%. Скажете, та ладно, на 4,3%. Це якщо зарплата 10 тисяч, то 4% може й непомітні. Хоча при кількості апарату помітні. А ось якщо зарплата 100 тисяч, то 4% вже помітні. Йдемо далі. РНБО 6,3%. Ну ви не думайте, на отаких відсотках все не завершиться. Трішечки терпіння. Держінформмоніторинг. Навіть не знаю, що це. 7,7%. Митниця. Бідна, нещасна митниця. Там просто зарплати такі мізерні, що люди просто косяками валять звідти. Ніхто працювати на митниці не хоче. Ніхто. Мала зарплата, ніхто не хоче працювати на митниці. Коротше, підняли їм зарплату на 15,4%. На 15%. Тобто, якщо зарплата у чиновника 50 тисяч, я вибачаюсь, 15 тисяч – це вже майже під десяточку зверху. А якщо 100 тисяч, то вже 15 тисяч. Молодці. Ну, деякі митники скажуть, які 100 тисяч? У нас тут 20 тисяч. Ну, тепер буде 23. 23. Все, не розходьтесь з митниці, не розходьтесь, бо вже оголили, вже нема кому приймати товари, вже нема кому фури оглядати. Йдемо далі.
Податкова. Податкова 39%. 39%. Це, напевно, після митниці друга сфера, з якої просто валять, валять, ідуть всі, ніхто не затримується, дуже низькі зарплати, тому 39%. Окей. Наступне – суди. Суди. Ну, там є працівники судів, які отримують якісь мізерні зарплати. Ми це чули. Але є судді, які поряд з цими працівниками працюють. Так от, судді отримують 200, 300, 400 тисяч, а оці працівники отримують там 15-20. Напевне, їм підняли, бо написали суди на 9%. Але щось мені так здається, що піднімлять всім по ієрархії. Тому що, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що коли піднімається оклад маленької зарплати, то далі все по тарифному розряду зростає. І ось цьому, хто отримує 10 тисяч, йому піднімлять на 10%, він буде отримувати там 11 умовно. А той, хто отримав 100, той буде вже отримувати 110. А той більше, бо в нього там надбавки, премії за вислугу. Ой-ой-ой. Далі, поїхали. НАЗК 7,4%. Рахункова палата. Їх нещодавно розігнали, а тепер будуть наново набирати, там Сполучені Штати вже вписались і так далі, на 38%. Ну, щоб набрати кращих. Щоб набрати кращих, в Рахункову палату дуже потрібно. Я не знаю, чим займається Рахункова палата в Україні, але вона явно не на мою думку, займається тим, що вона мала би займатися. Це взагалі наглядачі над всіма коштами в Україні. Ви хоч щось про них чули взагалі? Ідемо далі. Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку. Нацкомісія з цінних паперів. Коротше, їм підняли аж майже на 50%. На 50%. Круто? А чо ні? БЕП. БЕП. Бюро економічної безпеки. Бюро економічної безпеки, яке не критикує тільки лінивий. От, напевно, вже всі звідти пішли, тому що їм зарплату підняли одразу на 75%. На 75%. Супер. Наступне. Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Спеціалізована антикорупційна прокуратура. 71%. Нате вам. Беріть. Тільки поменше, ну ви зрозуміли. Далі, наступне. Прокуратура. 26% майже. НАБУ 28%. Кабінет міністрів України 20 майже відсотків. Офіс президента найбільш, ну, жебрацька, напевно, контора. 11%, трішки більше. Ну і Верховна Рада України апарат. Написали апарат. Напевно, депутатам поки що не перепало. 26 там з кусочком відсотків.
Весь чиновницький апарат, весь державний апарат, забули, правда, поліцію, але я думаю, що поліція там фінансується по іншим статтям, весь підняв собі зарплату. Я пам'ятаю часи, коли чиновники дійсно сиділи на малих зарплатах. І до них були претензії, тому що у них зарплати малі, але у них була вся розкіш. І у них завжди запитували, звідки воно у вас. А потім, починаючи від Ющенка, якщо я не помиляюсь, у чиновників почали різко зростати зарплати. У суддів, і прокурорів, там, коротше, зараз у них зарплати є і 100 тисяч, і 300 тисяч, і мільйон в місяць, і 1,5 мільйона у деяких є. У них є тепер. Але задайтесь ви питанням, а перестали вони використовувати своє службове становище для того, щоб жити на кошти значно більші, ніж ми з вами їм даємо. І ці кошти вже не малі. Вони суттєво відрізняються від зарплати вчителя, від зарплати хірурга, від зарплати шахтера, від зарплати електрозварника, від зарплати касира, від зарплати рядового медика, початківця особливо, від зарплати водія тролейбуса, від зарплати вахтера, від пенсіонера середнього. Суттєво відрізняється. В рази, в десятки разів. Але це їх не зупиняє. Вони продовжують, на моє переконання, деякі з них використовувати своє положення. І збагачуються надмірно. Що саме цікаве, вони нікого не бояться. І у них не то, що нема страху, у них немає навіть елементарної совісті. Совісті говорити нам про війну, говорити нам про те, що не на часі, говорити нам про те, що не будуть зростати соціальні блага і так далі, тому що війна, і ми це розуміємо, а при цьому зібратись під куполом Верховної Ради і проголосувати за себя любимых. Якщо ви думаєте, що це незначні кошти, ви суттєво помиляєтесь. Це надзвичайно суттєві кошти. Я так підозрюю, що це кілька мільярдів гривень. Оці всі відсотки та помножить на кількість людей, та помножить на їх вислуги, премії, оздоровчі, відпускні. Це просто... Ви готові їх і далі терпіти?
Чекаємо, чекаємо на той історичний момент, коли ми з вами можемо цивілізовано спробувати ще раз. Ну, немає у нас іншого варіанту, як спробувати ще раз. І упаси вас Боже говорити про те, що ви вже десь це чули, що те, що я кажу, це популізм, що з цим неможливо поборотись. Можливо. Просто до влади дістались люди, у яких немає совісті, честі, гідності і навіть просто співчуття. Чи гідні вони управляти вами? Подумайте над цим. І не забувайте підписуватись. Бо якщо настане, і якщо вам дадуть історичний шанс змінити ситуацію, ви можете знову зробити хибний вибір. Винуватити не буде кого, крім себе.